В Україні офіційно з'явилася нова професія – фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Що передбачає ця посада і кого на неї беруть? Розпитаємо Руслана Приходька, заступника міністра у справах ветеранів Украї... ветеранів України. Він зараз долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Руслане, в Україні від завтра розпочинають роботу комісії з відбору кандидатів на посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Перш за все, хочу зазначити, що Міністерство у справах ветеранів України затвердило спільно з Національною комісією класифікації державний професійний стандарт фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Тобто це ті люди, які найближчим часом після проходження ними спеціальної підготовки і навчання розпочнуть свою роботу безпосередньо в громадах і зустрічатимуть кожного захисника і захисницю після їх повернення в цивільне життя, а також працюватимуть з родинами полеглих наших героїв. Таких фахівців на сьогоднішній день ми розпочинаємо підбирати і в подальшому готувати до їх безпосереднього вже працевлаштування. На минулому тижні уряд прийняв останній із нормативно-правових актів, які регламентують діяльність таких фахівців. І якщо говорити про ключові, про, про ключові повноваження і функції, які мають здійснювати відповідні фахівці супроводу ветеранів війни, то, то це безпосередньо повний супровід вздовж всього процесу повернення кожного захисника і захисниці після завершення їхньої служби в цивільному житті. Це означає їх повну взаємодію і комунікацію з офіцерами супроводу в військових частинах, а також з військовими частинами в моменті оформлення всіх необхідних документів. І якщо необхідні будуть в подальшому якісь документи, то відповідні фахівці зможуть комунікувати. По-друге, це питання медичного характеру, тобто надання всіх необхідних медичних функцій, а також всіх необхідних послуг психологів та інших, які потрібні кожному захиснику і захисниці. Наші фахівці володітимуть цією необхідною інформацією, де отримати послугу, як її отримати, і відповідно зможуть забезпечити надання і проконтролювати якість надання всіма необхідними суб'єктами, які є надавачами тих чи інших послуг. По-друге, це вся частина соціальна, це оформлення пенсій, субсидій, отримання державних гарантій, місцевих гарантій і так далі. Тобто фахівець повністю володітиме всім, всією необхідною інформацією, зможе допомогти е, організувати отримання таких послуг так, щоб кожному захиснику і захисниці було це зручно, допомогти оформити необхідні документи, пояснити, де взяти ту чи іншу довідку у разі її необхідності, і спростити оцей весь бюрократичний момент. Ну і в подальшому знову ж питання забезпечення житлом і повноцінна подальша реінтеграція в цивільне життя, здобуття необхідної освіти, перекваліфікації, профадаптації, необхідних програм, які допоможуть знайти гарну високооплачувану роботу в цивільному житті або ж отримати необхідний грант, і також супровід вздовж цих всіх питань, отримання роботи, комунікації з державними і недержавними установами, центрами зайнятості і так далі. Тобто це той фахівець, який нарешті дасть можливість кожному захиснику і захисниці почуватися таким, якого тут чекають. Це найголовніше. Ну і знову ж таки, це особа, яка в територіальній громаді зможе взаємодіяти з усіма державними інституціями, місцевими інституціями, допомогти налагодити цю комунікацію, бо дуже часто ми чуємо від захисників і захисниць, що вони попросту навіть не знають про те, на що мають право, що їм пропонує держава або місцеве самоврядування. От фахівець із супроводу ветеранів війни, він буде озброєний повністю всіма необхідними знаннями, навичками, здібностями, плюс він працює не тільки з самим ветераном-ветеранкою, а й з їхніми родинами у разі необхідності здійснює відповідний моніторинг, оцінку потреб таких фахівців, плюс співпрацює з фахівцями соціальної сфери, соціальними працівниками за необхідності, для того, щоб забезпечити якісне і оперативне надання всіх необхідних соціальних послуг вже безпосередньо для тих, хто їх потребує. Ну, якщо коротко, то так можна описати ключовий функціонал відповідних фахівців.
Пане Руслане, а скільки вже кандидатів подали свої заявки? Поточніть, будь ласка.
Да, на сьогодні триває четвертий відбір, четвертий прийом заявок фахівців. Вони досить короткострокові, і на сьогодні вже подано понад тисячу сто заявок з різних територіальних громад України.
А один фахівець буде вести одного ветерана чи може все-таки групу? От як це буде відбуватися?
На сьогодні практичного досвіду роботи таких фахівців немає, але коли планувалося і розроблялись відповідні методології, брались за основу вже існуючі по подібним напрямкам, а також досвід громадських об'єднань, які на сьогоднішній день досить активно працюють в цій сфері, надаючи послуги з такого супроводу. Тому попередньо на сьогодні ми плануємо, що один фахівець вестиме порядка тридцяти п'яти кейсів, тобто це один захисник плюс члени його родини, але не більше ніж сто осіб, які будуть у нього взаємодії і в роботі. Але ж підкреслю, знову ж таки, відповідну систему ми будемо постійно аналізувати, моніторити і вживати всіх вичерпних заходів для того, щоб зробити її ефективно. Якщо ми будемо бачити, що фахівець не може надати якісні послуги, бо підкреслю, що саме ключове для нас є відповідно якісне надання послуг, тоді ми будемо зменшувати навантаження, або ж якщо ми будемо бачити, що робочий час дозволяє забезпечити більшу кількість, значить, будемо працювати з більшою кількістю, збільшуючи при цьому. Але підкреслю, що кожне, кожна надана послуга, кожне вирішене проблемне питання у захисника і захисниці або їх родин, воно безпосередньо впливає на K P I, які будуть визначені кожному фахівцю, і безпосередньо впливатиме на розмір заробітної плати, яку вони будуть отримувати. На сьогоднішній день середня, середній розмір такої заробітної плати по Україні становитиме порядка сімнадцять тисяч шістсот гривень. Натомість зазначу, що від ефективності роботи відповідних фахівців залежатиме, що розмір такої щомісячної заробітної плати може зростати.
Пане Руслане, а для тих, хто зараз нас дивиться, можливо, подивиться на нашому Ютубі і захоче собі обрати саме от таку професію, як можна долучитися, які критерії відбору і які, можливо, поточні спеціальності треба або знання треба знати, мати, точніше, для того, щоб е, пройти відбір?
Перш за все, заявку на відбір і на опрацювання відповідної анкети можна подати через наш комунікаційно-інформаційний ресурс сайт «Є ветеран». На нього є посилання як просто ввести «Є ветеран», так і через наш офіційний сайт нашого міністерства можна податись. Що стосується критеріїв, то хочу зазначити, що для нас ключовими є рівень освіти не нижче, ніж бакалавр. І, відповідно, в, на нашому сервісі передбачено визначення всіх рівнів освіти і спеціальностей, серед них такі як соціальна робота, публічне управління, педагогіка та багато інших, які зазначені. Ну і, відповідно, звісно, пріоритет віддається ветеранам і ветеранкам, а також членам їх родин, членам родин загиблих захисників і захисниць України.
Дякую вам дуже, пане Руслане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую вам, на все добре.
Нагадаю, це був Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів.